Можете починати. Снаряд осколково-фугасний, підривник осколковий, заряд повний, один вогонь.
Давай, заряджай один вогонь! Ромія Койот, постріл, постріл.
Стільні пристрої, боєукладка тут. Бачите, навіть маємо такі снаряди спеціальні для танків, вон вони там. Машина вже 8 років працює на ній, ні разу не підводила. Хлопці, старші брати нам допомагають паладінами, крабами, допомагають, досить багато роботи роблять, тому що вони більш задіяні, бо тому що там дальнобойна артилерія, так що. Ну, ми теж не, як кажуть, не теперішні. 40 років я підписав контракт. Вже 48. 8 років без перестанку. В одній батареї, на одній машині.
Тобто з 14-го року.
Так, 16.
16-го.
16. На одній машині нікуди не перейшов, ніякі, ні, перенавчання там у нас там туди-сюди. Робимо, працюємо. Є робота, працюємо. З охотою працюємо.
Давай вогонь!
Койот, подивись камеру.
Ромія Койот, постріл, постріл.
Койот Яром, постріл прийняв. Снаряд заряджай, заряд нехай чекає.
Ми готувалися ж до цього движення наступу. Одна заїхала нормально на вогневу, а другу на під'їзді якраз зрисували орлани, походу. І почався обстріл, то машина буквально тут кілометр стояла за колією. Хороша була вогнева, глибока. Машини було сантиметрів 20, може 30 видно із капоніра всього. Сіткою затягнуто, все добре. Далі, в общем, з вечора 30 штук прилетіло, а тоді ще і зранку 10 штук.
А машина ціла?
Машина ціла, дві царапини.
Заєбісь.
Та спасло те, що капонір був глибокий.
Сидиш, чекаєш, не знаєш. Вони є, у них планові цілі. Навіть є, що вони не планові цілі, а просто прострілюють посадки, провіряють, прощупують. І ти не знаєш, в котрий момент може сюди прилетіти. Так слухаєш, чуєш свист, то трохи легше, бо значно летить десь трошки не до тебе. Бо якщо до тебе, ти не вспіваєш, там секунда. Та їм нема куди діватися. Вони почали таке, що вони би, може, і раді, але керівництво їхнє розуміє, що це для них буде все плачевно, якщо вони підуть. І їм треба якісь результати. І вони вже, я так думаю, що вони йдуть до кінця. Самовільно вони не підуть. Це поки що або в них буде повний якийсь провал такий, що вже А в такій ситуації вони будуть до кінця впиратися, вгризатися. Це війна століть. У них мотивація знищити українське, а у нас просто немає іншого вибору стояти до кінця. Ми теж не маємо що. Ну, якщо цей раз не вистоїть Україна, то це, як кажуть, Сибір буде заселений українцями, купа репресованих, розстріляних. Вони розуміють, що там піде розпад Союзу, або у них щось почнеться внутрішнє протистояння, у них вже почнеться після цього провал.
І ще роблять такі норки собі, коротше, такі лисячі, типу. І там сидять. І їх звідти викопати дуже важко. Тому іноді приходиться допомагати їм розкопки ці проводити.
Який ваговий знак? Мінус?
Там у вас однакові вони.
Цими зеленими?
Два мінуси. Ні-ні, два мінуси зменшення.
Двома мінусами.
По готовності на цих установках один вогонь.
Прийняв.
Тут збоку не стріляли.
Ром, я постріл, постріл. Ром, Ром, я койот, постріл, постріл.
Снаряд дає постріл. Койот Яром, постріл прийняв, снаряд заряджай, заряд нехай чекає.